Відрахування єдиного соціального внеску забезпечують формування страхової частини пенсій, а також захищають соціальні гарантії для кожного на випадок безробіття, нещасних випадків чи професійних захворювань. З 1 жовтня адміністрування внеску передано органам Міністерства доходів і зборів, які на сьогодні реорганізовано в Державну фіскальну службу.
До 1 жовтня 2013 року прийом та обробку звітів про суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування проводив Пенсійний фонд України.
Для фізичних осіб-підприємців, які на спрощеній системі оподаткування, сума єдиного соціального внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску. У 2014 році це 422 гривні 65 копійок в місяць.
Якщо приватний підприємець здійснює свою діяльність на загальній системі оподаткування, то сума ЄСВ для нього щомісячно складає 34,7% від чистого доходу. У разі, якщо чистий дохід такого підприємця складає менше, ніж сума мінімальної заробітної плати, то сума ЄСВ для нього буде становити також 422 гривні 65 копійок на місяць.
Це стосується тих підприємців, говорять податківці, які не зареєструвалися добровільно в інших фондах соціального страхування. У разі виникнення заборгованості страхувальнику загрожує накладення арешту на майно та кошти, вилучення майна, заборона виїзду за кордон. З початку року платниками Полтави сплачено понад 1 мільярд 600 мільйонів гривень єдиного соціального внеску.